Півгодинки уділити собі. І з якою метою? Ну, хочу бути трошки. Я хворіла дуже і чогось якась така я стала, знаєте, ну, сама собі не подобаюсь зовсім. Ну, роки мої, мої года, моє багатство, но тим паче. Оце в мене кусочок маленький, такий, ну, десь четверта частинка авокадо. Потім сюди ложка, така, ну, така десертна ложка солі, сіль міленька. Потім що в мене тут? Ложка така, теж десь десертна ложка сметани. От. Ну, лимон, можна було б лимон. І якщо в когось є ще, можна вівсяну муку там, чи рисову муку, чи яка там у вас є. У мене немає. Я поки що зроблю так, як я зараз зроблю. По-перше, що робимо? Забираємо звідси волосся. Тобто я собі додаю сюди ось такий обруч. Тепер що мені треба? Мені треба отут застелити. Ну, я, може, постараюся акуратно, але, знаєте, ну, всяке буває. Не хочу рушничок. Думаю, оце, якщо воно в мене там покапає, то буде, я його просто викину. Значить, можна це все робити щіточкою, пальцями. От я так візьму, пальці на пальці, і отак його просто нанесу. Бачите, отак. Щіточкою це треба добре бачити. Я таким щастям не дуже, якби, зараз маю таку можливість добре бачити. Ну, отак от. Але гарним хочеться <laughs> бути. Звісно, хочеться. Поки я це мащусь, я можу сміятися, можу шуткувати, потім вже, звісно, я так густенько, знаєте, намащую. Густенько. І така, що йду аж сюди, отак, от, знаєте. От. Якщо я б сюди додала, знаєте що, от, наприклад, бачите, які японці, вони такі всі біленькі, китайці, вони біленькі. Чому? Тому що вони використовують муку з рису. А мука з рису під очі стараємося під самі очі не йти. Чому? Тому що там дуже тоненька ця тонесенька шкірочка. І ми отак от трошки отут, взагалі-то стоїло б все декольте намастити, но, ну, це таке, знаєте. Отут, от, бачите, хай отак воно буде. Я вже собі подумала, треба придумати таку штучку, знаєте, щоб вона тепер отут, щось моє волосся, да, попадаєш. Отак. Тут намащую. І оце ми намастимо. Тут входить сіль. Я ж вам кажу, сіль, вона не така, не груба, тонка сіль. Старатися, щоб в очі не попало, тому що тут є сіль. А сіль що буде? І в кого є порізи на руках, звісно, буде пекти. Мене вже, звісно, пече. У мене порізи є. Отак от. Ну, ми намастилися. Нам треба півгодинки Хвилинки 3-20. Треба посидіти, 20 хвилин. От. Потім ми його легенько, воно підсохне, ми змиємо. Все, що лишилося отут, я зараз його просто використаю отак от для рук. Намащу руки. Отак от просто намащу руки. По-перше, ну, його тут небагато, але мені буде достатньо. Якби це так робити кожного разу, знаєте, ну а ми ж так, знаєте, коли робимо. Ну, от коли так у нас якийсь настрій є, появляється, коли у нас якась там, ну, навіть така <laughs> ситуація, що хтось має прийти, якісь гості, якесь ще щось. І якщо у вас буде його лишатись багато, можна мастити, скільки у вас хватить на всі руки. Навіть отут лікті можна змастити, знаєте? Отак от змащуємо лікті. Ну, нам же ж треба бути як трошки <laughs> такими, знаєте. Ну як, хоч би трохи самому собі подобатися, вже не кажучи про інших. Ну, це таке, це таке. От ми намастили. І зараз ми будемо півгодинки сидіти отак, в общем-то. А потім я змию це все і вам покажу, що роблю далі. Все, пройшло 15 минут, я йду змивати. Бачите, як воно стягнуло шкіру мені, да? Все, пішла я змивати. Появлюся, як змию. Все, я змила. А тепер нам треба нанести крем питательний. Вичитала, знаєте, таку, чи побачила хтось. Хтось робить таке, бере крем, який він має наносити на лице, такий питательний крем, і додає в нього улюблені духи. Ну, додає тільки туди, в те місце, де він має його якби зараз використовувати. Так, трошки. Сюди буквально так ми пчихаємо ці духи. Я навіть не знаю, на що так роблять. Ну, попробую. <laughs> Ніколи не робила, але сьогодні попробую. О, звісно, запах. А тепер беремо крем, той трошки його там розмішали і наносимо його на лице. Наносимо на лице і по нашим масажним лініям ми його так от сюди якби втираємо. Ну, це я, в принципі, знаєте, перший раз <laughs> робила маску, я дуже рідко роблю. Ну, може, якраз трохи почну робити щось, ну як би. Я буду робити, ви дивилися, вам сподобаються такі речі. Собі попробуйте це зробити. Не дивіться, який там нам вік, яка різниця, який нам вік. Я вже вам на багатьох прикладах розказую. У мене була тьотя моя, моєї мами рідна сестра. Вона померла в 80 з чимось років, але в неї там так якось трапило, що вона померла. Могла була б і не померти. В общем, це я лице помастила. <clears throat> А тепер у мене ще є отакий крем. Дивіться, яка Банька велика, бачите? От <laughs> я її привезла з Америки. Ну, це такий для тіла. Ну, ми ним зробимо руки. От я зараз його теж на руку і зараз просто змастимо ним руки. Якби так було змащувати весь час, то було б хорошо. І змастимо руки. Вони абсолютно, цей крем не пахне нічим, він такий, знаєте, абсолютно такий без запаху. Ну і якось тим він все-таки шкіру, шкіра в нашому віці, в моєму віці, дуже вже така суха стала, знаєте. От. Ну, все, я вже красива. <laughs> Отак от. Ну, в общем, будемо надіятися, що мені ця маска якби. Ну, ви не знаєте, що вона мені там поможе для шкіри лиця, для, в общем, для общого вигляду, але вона мені якось тонус підняла, знаєте. Я таке відчуття, що я щось роблю, що мені, от я на щось ще надію, що я ще буду більш-менш така не зовсім стара, знаєте. <laughs> Так що робімо. Все, буду з вами прощатися. Було мені дуже приємно. І в тому, що ви мене дивитеся, я бачу, ну, не дуже коментуєте, ну, це ваше діло. Могли б і прокоментувати, <laughs> звісно. От, думаю, зараз прокоментуєте, да. Скажете мені, хто що хоче, правда? Ну, я готова до всього. Кажіть. Ну, все. Після цієї маски, да, от я зараз помастилася цим кремом, да, після маски, і в мене так лице пощіпує, знаєте. Тобто маска діє там, вона, видно, дійсно подіяла, сіль. Це я, знаєте, щось згадала таку річ, що це ж я вам не доказала, що в мене була тьотя, мамина рідна сестра. І їй було 80, ну, навірно, 5, як вона померла. Але ви знаєте, що в неї було таке гарне лице, вона завжди займалася <laughs> своїм лицем. В неї було воно таке. І вона мені колись сказала: "Свєта, треба робити маски із солі. Ти ж, каже, знаєш, що, от дивися, ми консервуємо все, додаємо сіль. Ми, наприклад, хочемо зберегти, наприклад, там щось, ми його підсолюємо. І таке інше. То є сіль, вона казала, повинна обов'язково хоча б один раз в неділю ти повинна, от людина, таку робити маску з сіллю. Так що <laughs> пробуйте. Ну, вона дуже гарно виглядала. Вона, ну, була дуже славна, тільки їй там підвели ноги, так трапилося. Але взагалі була дуже гарна жінка. Так, тепер уже все. Прощаюся з вами. Оставайтеся живі, здорові, хай вам Бог помагає.